Доброго дня! Зараз ми знаходимося в господарстві, де також було відвантажено трактор Valtra T серії потужністю двісті тридцять п'ять кінських сил. І сьогодні ми отримуємо перші враження від клієнта щодо експлуатації даної машини.
Ну, так, коротенько, що я можу розповісти. Е, враження повністю виправдані. Е, із плюсів таких е, сильних для себе, що ми підкреслили. Е, зручність для механізатора. Продумали виробники абсолютно все. Е, друге, що мені подобається, е, штатна навігація, будемо говорити, завод-виробник поставив навігацію, працює вона бездоганно. Е, мобільний моніторинг Valtra Plus, тобто з телефона ти собі моніториш одиницю без всяких проблем. Е, всі технології, можна сказати, е, цей трактор має. Дуже багато зручних нам подобається. Економічний, потужний е, трактор, дуже зручний в використанні. Ми навіть не очікували, що, що так вийде. Є з чим порівняти, то е, на сьогоднішній день, будемо казати, із того, що в нас є, то це самий розумний трактор. Подобається мені, що практично всі органи керування механізатор може налаштувати під себе.
Угу, так.
Тобто, якщо розбиратися в органах керування, ти можеш абсолютно їх повністю від кнопочки до джойстика налаштувати до себе, малий, великий підйом, ну, ми задоволені. Навігація взагалі, я був в шоці, що навігація так працює і...
А ви підчеркнули щодо економії по витратам палива. Які там от, показники по витраті? Як ви це помітили?
Ну, ми от можемо порівняти, там, наприклад, у нас є там Фен триста п'ятдесят, ще є там Дойц двохсотсильний, то ми на п'ять-сім е, культивації ми затрачаємо двадцять дві літри палива на шестиметрового беднара, то ми задоволені. За цю годину ми, в принципі, можемо зробити, ну, в залежності від швидкості, я розумію, ну, в середньому будемо казати п'ять гектарів, то якщо порахувати, то це виходить достатньо непогана цифра.
Супер. Що ви скажете щодо його маневреності?
Супер маневреність. Вивертаються колеса, крутяться на місці, без проблем. Тільки у нас є один мінус. Ми купили культиватора, в нас, якщо ви подивитесь, то короткий дишель.
Да, да.
То нам треба, да, нам треба робити петлю або треба додати тут фаркопа, а на рахунок трактора, то ми задоволені повністю.
Обмежує. Обмежує. Угу, угу. Супер. Угу. Як вам оглядовість?
Продумали все. Воно наче одразу в очі не кидається, але дуже зручно.
Угу.
Зеркальце є, шторка є, подумали за все. Всі можна направити сюди, навіть і зарядний пристрій на дві розетки. Воно наче це дрібниця, але якщо працюєш в інших тракторах і немає розетки зарядити телефон, це вже незручно. Ти собі думаєш, в прикурюватель тоді, що де всунути. Так само ця шторка. Наче воно дрібниця, а ця шторка, хто працює, то знає, що це або сам щось мудруєш, або тоді в очках постійно їздиш. Так само і дуга.
Тоже вона наче її не потрібно і вона не треба, але виробник от продумав, і тобі, коли зручно, ти можеш поставити руку, чи ти йдеш на розвороти, там, коли нерівна площа. Теж зручно, ну, на рахунок механізатора тут. Це на сьогоднішній день, я б сказав би, найкраща одиниця, яка у нас є. По зручності для механізатора тут я взагалі не можу нічого сказати проти.
Супер. З яким ще обладнанням працює трактор, чи плануєте працювати під нього?
Планує працювати, буде тюкувати, буде возити кобзаря тюковоза, буде тягати дискову борону, буде тягати перегрузчика двадцятип'ятикубового кобзаря.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в принципі, по плугові ще поки не знаю. У нас по оранці питання закрите, поки техніка нова, шкода, але не виключаємо, що малі площі, краї.
Угу.
Буде працювати з усім, як в сільському господарстві.
Супер, супер, дякую вам. А з приводу хотів ще функціоналу по монітору е, уточнити. Ви в курсі, що там можна профілі безліч складати, і це всі кнопки один раз запрограмували там під будь-яке обладнання, яке ви перерахували, і вже, скажімо, заходячи в цей профіль, ви одним натиском активуєте вже попередньо налаштовані параметри.
Да, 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 да. Да. Да, да. Під, підкреслив вже, що дуже розумний, мені подобається. В нас от саме розумне, що в нас є, це новий комбайн, то він не дотягує, тому що тут ще більше опцій практично на все, що потрібно. На любе прицепне обладнання. Ти собі зразу профіль робиш, наприклад, там з другого діапазона, з третьої передачі до восьмої доходи, на третій діапазон він собі перекидається, і ти повністю його налаштовуєш, щоб не було ніяких перенавантажень двигуна там, чи ще повністю. Я на рахунок дисплея і зручності для механізатора, та й взагалі для всього. Супер.
Як би ви оцінили по шкалі від одного до десяти по, скажімо, по враженням, які ви отримали, або по очікуванням, очікування ваші, наскільки він виправдав ваші очікування від одного до десяти?
Ну, дивіться, чесно, беремо цінову політику зараз на ринку і беремо цього трактора.
Так. Так.
Тут в ідеалі ціна, якість, потужність, зручність. Тут, ну, це на сьогоднішній день, я вважаю, номер один на ринку. Краще і потужніше нічого ти не знайдеш. Абсолютно все є, більше нічого не треба і нічого на, ну, тут сюди, навіть щоб ти не хотів, ти сюди не цей.
Абсолютно вірно. Так, да. Абсолютно.
Мобільний моніторинг, не треба тобі займатися з іншими людьми, щоб щось робили.
Так, так.
Е, заводська вже стоїть навігація, яка підрулювачі гідравлічні, ніякі там механічні, нічого, да.
Компресор, пневмопара, підкобзар, є все.
Компресор, все, абсолютно все.
Да. А як ви скажете, от як ви відчули от різницю, коли машина з амортизацією переднього мосту? От, як вона, от, відчули ви цю, цю, скажімо так?
М'якше йде, да. А як ти не відчуєш? Відчуєш, м'якше, в нього немає такого дерева, коли ти заходиш, наприклад, десь у водория чи в якусь борозну, в нього немає цього глухого удара. Він собі раз і плавно його продушив, раз і плавно продушив.
Угу.
Супер, супер. Дякую. Дуже дякую вам за гарні відгуки. Бажаю приємно, скажімо, щоб і надалі він вас приємно дивував, незважаючи на те, що ви вже про нього багато знаєте, щоб він вам працював на благо, заробляв вам гроші, ви були їм задоволені так само, у вас були гарні врожаї безпосередньо, щоб, е, ну, як кажуть, все у вас розвивалося і гарних вам врожаїв.
Да, дякуємо вам велике.
Дякую вам. Дуже було приємно, дуже.
Дякуємо.